Ой, мене щось болить у правому боку. Дайте якусь таблетку, бо вже не можу. І так дуже часто люди роблять і навіть їх цьому навчають по телебаченню, щоб швидко зняти біль, коли заболів живіт. Але така методика боротьби із болем дуже часто скорочує життя людей. Мене звати лікар Василь Чайка. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, щоб розуміти, чому виникає біль в животі і що потрібно робити, щоб не скоротити собі життя. І так, біль, який виникає у правій половині нашого живота і в нижній її частині, зокрема, називається права здухвинна ділянка, дуже часто виникає у людей молодого віку, в основному у віці від там, вісімнадцяти років і до сорока. І звичайно, що коли у вас заболів живіт, ви не розумієте, що це трапилось. Можливо, ну болить так болить. Як перевірити, ви не знаєте, вас ніхто не навчив, але вас вчать іншому, що якщо болить, то є чудо-пігулочка від болю, якийсь знеболюючий засіб, ви його собі випили і біль зменшився. Ну, раз так біль зменшився, значить я здоровий. А в цьому і є саме велика помилка, яка дуже часто скорочує ж ваше життя. А якщо така ситуація виникне у дитини, то життя дитини. Причина виникнення болю у правій здухвинній ділянці можуть бути декілька причин. Перше, це може бути зв'язано з запаленням апендикулярного відростка під назвою апендицит. У дівчаток немає значення від віку, це може бути запалення яєчника, яке назвуть аднекситом. Це може бути запалення дивертикула, такого утворення у кишці. Також може бути, наприклад, ниркова коліка. І інші можуть бути причини, але про них в основному людям не розповідають. Людям говорять, кажуть, що болить, значить треба випити таблеточку. Але оскільки біль у нашому організмі є саме захисною реакцією, яка говорить про те, що на цю ділянку треба звернути увагу, люди, приймаючи нестероїдні протизапальні засоби, або їх ще називають знеболюючі, такі, наприклад, як там ібупрофен, діклофенак, мелоксикам і інші, вони прибирають цю захисну реакцію і тим же ж самим собі дуже і дуже шкодять. Тому зараз ми розберемо з вами детально, як ми можемо відрізнити, від чого виникає біль, та що потрібно зробити і коли звернутися до лікаря. Якщо ми говоримо про апендицит, то біль виникає гостро, раптово. Часто, десь приблизно більше у двох третин випадків, біль спочатку виникає у епігастральній області, тобто у верхній половині живота. І протягом декількох годин біль переміщується саме у праву здухвинну ділянку. Тобто переміщення болю зверху вниз говорить про те, що треба звернути увагу саме на апендицит.
Другим симптомом, яким є, це те, що у людини виникає субфібрильна температура тіла. Чому не температура сорок? Чому не тридцять вісім і дев'ять? Тому що коли запалюється апендикс, слизова оболочка апендиксу – це циліндричний епітелій. І ми вже всі з вами знаємо, хто дивився мої попередні відео, що коли виникає процес запалення в циліндричному епітелії, то температура буде підніматися не вище тридцяти семи з половиною. Додатковою характеристикою цього болю є те, що він пекучий, ріжучий, ниючий і, що саме головне, що він постійно наростає. Посилюється цей біль під час руху, і саме це використовують з ціллю діагностики медичні працівники. І так, якщо ми ляжемо на лівий бік, а апендикс у нас знаходиться з правої сторони, то в такому випадку наш кишечник разом із брижейкою буде переміщатися в ліву сторону. В такому випадку буде натягування брижейки, а якщо вона запалення, є запалення апендиксу, то в нас буде посилення болю. Тому посилення болю при ляганні на лівий бік є в пользу того, що називається апендицит. Така ж сама ситуація буде тоді, коли ми будемо намагатися підняти праву ногу, тобто посилення болю у правій здухвинній ділянці, тобто у ділянці, яка є від пупка на два сантиметри нижче і вправо, в цьому місці це також буде говорити за апендицит. Є такий ще специфічний симптом, який називається симптом сорочки. Це коли лікар або навіть люба мама там, чи інша людина, наприклад, своїй дитині, чи там, е, своєму знайомому, коли є біль у правій здухвинній ділянці, є температура, всі ті симптоми, які ми описали вище, бере, натягує сорочку і різко проводить рукою по поверхні цієї сорочки. Це призводить до того, що ми сколихаємо передню черевну стінку, це від-, передається цей рух на брижейку і в нас виникає біль. Тобто посилення болю при різкому проведенні по поверхні сорочки, яка знаходиться у нас на животу, також буде говорити саме за апендицит. Ще одним додатковим симптомом це тоді, коли ми можемо лягти на живіт і рукою прощупати праву здухвинну ділянку, просто натискаючи. Це також, якщо в нас є посил, саме посилення болю у цій ділянці, буде говорити про апендицит. Іншим симптомом є тоді, коли ми лягаємо на спину, натискаємо повільно у правій здухвинній ділянці, а потім різко прибираємо руку. Тобто посилення виникнення болю тільки тоді, коли ми різко забираємо руку, саме в цей момент також буде говорити про підозру на апендицит. Звичайно, що якщо є ці симптоми позитивні, є підозра на апендицит, то в такому випадку саме головне тут Не можна приймати ніякого роду знеболюючі, бо якщо ви прийдете знеболюючі, які зменшують запальний процес, вони притуплять так називаємо клінічну картину цих проявів, і це може призвести потім до розриву апендиксу і виникнення такого стану, який називається перитоніт. Тому все, що можна використовувати при таких симптомах, для того, щоб полегшити хоча б трошки свій стан, це спазмолітики. Великою помилкою тут часто є, що люди починають гріти це місце, розцінюючи його як спазм. Це ж спазм кишечника, може я щось не то з'їв і так далі. Бо часто при апендициті може бути однократно рвота або однократно чи двократно пронос. І вони починають гріти, але тепло, яке вони використовують, збільшує набряк. І це призводить до того, що клінічна картина ще більше усугубляється. Ну і тоді розрив апендиксу швидше і перитоніт швидше. Тому гріти ні в якому випадку не можна, точно так же само, як приймати знеболюючі. Також важливим є це час. Бажано, якщо ці симптоми виникли, там, у нас є час там, до шести, максимум там, до дванадцяти годин, то в такому випадку краще, звичайно, що звернутися в лікарню. І в лікарню як лікар це робить? Перший – це робиться ультразвукове дослідження. І ми чітко можемо побачити, в чому причина. Друге, якщо УЗІ, наприклад, ми не можемо зробити, бо його, наприклад, немає, все може бути УЗІ, це, наприклад, трапилося вночі, то робляться, досліджується кров. Зокрема, це лейкоцити. Вони називаються лейкоцити інсіту. Якщо ми, наприклад, робимо і дивимося, ага, в нас лейкоцити, наприклад, там десять, через дві години ці лейкоцити стали шістнадцять чи п'ятнадцять, то в такому випадку це підозра на апендицит, і це є показом для того, щоб хірург пішов і проводив оперативне втручання. Фактично, другою причиною по частоті виникнення болі у правій здухвинній ділянці є ниркова коліка. Тоді, коли камінець починає рухатися по нирковій мисці, царапає далі сечовід, і сечовід спазмується, тобто м'язи скорочуються. І в такому випадку різко порушується відток сечі. Це призводить до підвищення тиску в сечовидільній системі, і в нас виникає відчуття болю. Тобто я хочу, щоб ви чітко розуміли, що біль завжди виникає не тому, що там щось рветься чи ламається, а тому, що підвищується тиск. Особливістю болю при нирковій коліці, тобто тоді, коли в нас іде, рухається камінець, буде те, що біль є приступодібним, різким, дуже інтенсивним. Людина не може знайти собі місця, вона мечеться від болю в різні місця і легше не стає. На відміну при тому, як апендицит, людина тихенько знаходить собі так звану анталгічну позу, скрутиться, де її не болить. Характерним також є, що при нирковій колиці живіт буде м'яким, а, наприклад, при апендициті саме з правої сторони живіт стає твердим, напруженим, як дошка.
Також дуже характерно, що при нирковій коліці біль виникає спочатку в правій половині живота, а потім може віддавати в нижче, наприклад, в мошонку з правої сторони, або, наприклад, там, в статеві органи з правої сторони, або, наприклад, в ногу з правої сторони, чого не буде при апендексі. Ще також характерним симптомом, який ми можемо визначити по нашому зовнішньому вигляду, тоді, коли є всі ці симптоми, і ось є оця ділянка у нас, яка йде від ділянки носа, да, де в нас є носова раковина, і ось йде до губи і потім до підборіддя. Ось ця складка – це фактично проекційна зона нашого сечовода. Тому коли тут починає йти камінець, і це призводить до ниркової кольки, то ми дуже часто можемо побачити, наприклад, тут червону полосу чи білу полосу. І вона якраз фактично відповідає довжині сечовода, оця складка. Тому ми навіть можемо, тобто професіонал може навіть визначити, на якій ділянці знаходиться в даному випадку камінець. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, тобто на рівні нашого тіла, на рівні нашого сприйняття, на рівні нашого мозку та на рівні нашої поведінки, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Не лікувати постійно симптоми все життя, а потім скаржитися, що того здоров'я немає, а усунути їх раз і назавжди. Детально про цей комплексний підхід я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на безкоштовний триденний вебінар, де би ви більше знали про свій організм, як він працює і як вірно на основі комплексного підходу собі допомагати. Для того, щоб зареєструватися на безкоштовний триденний вебінар, просто перейдіть за посиланням під цим відео.
Якщо ви виконуєте всі уроки, всі завдання, ви за курс перелаштовуєте себе повністю, ви просто перезагружаєтесь. За цей курс я позбулася від вздуття живота, у мене пройшли болі, я налагодила водний режим, змінилося харчування, видаливши, прибравши з свого харчування деякі продукти, я забула про ті проблеми, які мене турбували десятиріччями. А вирішити їх не могла, хоча намагалася. Тому я безмежно вдячна лікарю за те, що він дарує такі чудові знання.
Звичайно, що тут теж найкращою фактично діагностикою, якщо людина звертається в лікарню, є ультразвукова діагностика, де ми подивимося і визначимо камінець, де він знаходиться. Що є важливо? Що при нирковій коліці не виникає такого запалення і не буде такого підвищення температури тіла, як при апендексі. І причина виникнення ниркової коліки – це те, що камінець, який рухається по сечоводу, царапає слизову оболочку, і відповідь на це виникає спазмування м'язів самого сечовода. І тоді виникає що гостре порушення відтоку сечі. Тобто це фактично м'язевий спазм. Тому тут правильним завжди є і першою допомогою, і багато хто з вас про це вже чув, це тепло. Тобто тепла, гаряча ванна, причому вона повинна бути максимальної температури, яку людина може Витерпіти. Людина в нього сідає по пояс і сидить, поки спазм не зніметься. Потім людина з цієї ванни акуратно вилазить, тому що розслабився сечовод. Далі вона стає спочатку на носочки, а потім п'ятками декілька разів ударяє по підлозі. Це призводить до того, що за рахунок нашої гравітації камінець опускається вниз, він знов починає царапати слизову оболочку сечоводу і знов його циркулярні м'язи спазмують. В такому випадку знову виникає біль, людина куди йде знов? В ванну. І таким чином ми можемо просунути камінець у сечовід, а далі він спокійно може вийти через уретру. Але якщо, використовуючи ці методи, у вас ніякого результату немає, біль продовжує знаходитися, знеболюючі тут також не рекомендується приймати, тут треба саме спазмолітики, тоді в такому випадку потрібно опять же, звертатися до лікаря, тут же безпосередньо до уролога, для того, щоб вони цей механічно камінець прибрали і відновили відток сечі. Третьою за частотою причиною виникнення болей у правій здухвинній ділянці, ну і у другою, скажімо так, серед жінок являється саме запалення яєчника під назвою аднексит. І вона може бути як у малесеньких дівчаток, так і у жінок дорослого віку. Тут, що саме характерно, що причиною цього виникнення стану є те, що перед цим обов'язково у житті цієї дівчинки, цієї жінки були ситуації, які були пов'язані із ризиком втрати близької їй людини або тварини. Наприклад, можливо, там мати потрапляла в лікарню, або, наприклад, там захворів котик, який міг там померти, чи якась інша була критична ситуація, яка сприймалася жінкою як ризик втрати близької для неї людини чи тварини. І в цей момент, коли людина або дитина була в цій ситуації, відбувався некроз яєчника, симптомів немає. Але в процесі загоєння буде запалення яєчника, туди закачається вода, він механічно збільшиться і жінка почне відчувати дискомфорт та біль. Біль виникає тупий, і тут характерною особливістю є те, опять же, це анатомія та фізіологія, бо яєчник розвивається із середнього зародкового листка, саме тканина безпосередньо яєчника, то тут буде температура тіла від тридцяти семи з половиною до тридцяти восьми з половиною, саме в цьому діапазоні. Біль буде ниюча, вона часто може віддавати впоперек, в задній прохід, може віддавати також в статеві губи. Інколи навіть симптоми подразнення очеревини, які ми говорили вам при апендициті, можуть бути позитивними. Но характерним тут є те, що є зв'язок із порушенням менструального циклу. Ну і, звичайно, тут найкраща діагностика – це є ультразвукове дослідження. Знову ж, при такому варіанті, оскільки це в нас є запальний процес, не можна прикладати тепло, тому що тепло буде посилювати набряк і посилювати симптоми.
Тому тут потрібно використовувати міхур з льодом, який кладеться на живіт. І якщо у нас міхур із льодом зменшує больові відчуття, то ми чітко розуміємо, що в даному випадку це є саме запальний процес. А якщо міхур з льодом ми поставили і в нас виникає посилення больових відчуттів, то в такому випадку ми чітко розуміємо, що причиною є спазм, а не запалення. Ну і одним із підвидів такого болю животу є тоді, коли часто у жінки, наприклад, є кіста велика яєчника, і вона може розірватися. І ось коли є розрив цієї кісти, а часто він трапляється тоді, коли середина циклу виникає, то опять же виникає різкий біль. Ну і, звичайно, це супроводжується кровотечею, кровотечею в черевну порожнину. Що тут буде характерно? Оскільки у нас кровоносна система герметична, то в такому випадку, якщо відбувається її розгерметизація, то до болю, який буде, може блювота, може бути дискомфорт і так далі, характерним симптомом є ще буде це зниження артеріального тиску. Тобто біль і падіння артеріального тиску говорить про те, що є кровотеча. Ну тут, звичайно, це гострі випадки, тут треба максимально швидко доставляти жінку у лікарню. Паралельно з цим поклавши міхур із льодом на живіт, нижче пупка. Ну і також це виразка, коли виникає безпосередньо її розрив, або так називаємо в медицині перфорація. Там є дуже характерна і специфічна картина. І біль також виникає в животі, але в верхньому квадранті, так як при апендициті, але біль, його слова можна написати як кинжальний, тобто різкий, ніби отак узяли ніж і прямо встромили його в живіт. Ось. Характерним симптомом є те, що буде рвота. Рвота може бути із домішками крові, і часто ця кров може, ну, ці рвотні маси можуть бути темного кольору. Чому? Тому що кров, яка взаємодіє із соляною кислотою, тобто той же самий гемоглобін, починає темніти. Плюс там є ще безпосередньо залізо. Наявність чорного калу, саме чорний кал, який називається мелена, всі ви його могли бачити, цей кал є у діток, які тільки народяться, отакий темний, як смола кал, також говорить про шлункову кровотечу. Тому якщо у вас є біль у животі, при цьому є рвотні маси темного кольору, або є стул темного кольору, або тільки це не просто він коричневий став темний, а саме чорний, темний такий колір, як, як земля. І є падіння артеріального тиску, міхур з льодом на живіт, ніяких знеболюючих і звертатися безпосередньо в лікарню. Тому в даному відео я хотів би, щоб ви знали, як ви можете на перших етапах це відрізнити. Не потрібно боятися нічого, потрібно це все розуміти. Звичайно, що в більшість таких станів вони призводять до того, що потрібно втручатися в черевну порожнину хірургу і видаляти ту проблему, яка виникла. І після цього, коли хірург провів оперативне втручання, це є дуже важливим, про це чомусь ніхто не хоче говорити.
Виникає стан, який називається спайкова хвороба. У когось в більшій степені, у когось в меншій степені. І от саме з ціллю профілактики цієї спайкової хвороби ви маєте використовувати таку унікальну методику, яка називається вісцеральна терапія. Почати її уже можна в той день, коли вам зняли шви. А спеціаліст-хірург може почати це робити навіть тоді, коли шви ще стоять, буквально на третій день після оперативного втручання. Якщо ж вам проводиться лапароскопічна операція, то ви вже можете проводити вісцеральну терапію, яка буде профілактувати утворення спайкової хвороби уже починаючи з третього дня. Якщо ж вам колись давно провели оперативне втручання, у вас є проблеми з кишечником, періодично виникають болі, які пов'язані саме з спайковою хворобою, то єдиним правильним біологічним фактично методом являється знову ж таки вісцеральна терапія, яка в рази може покращити ваше самопочуття, тому що ви можете механічно розтягнути цю спайку. Обов'язково поділіться цим відео своїми рідними, своїми друзями, своїми знайомими та колегами для того, щоб розширити їхнє уявлення про те, як побудований наш організм, чому в нашому організмі виникають зміни і як правильно потрібно біологічно на основі комплексного підходу нашому організму допомагати. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.